Отримали штраф у Резерв Плюс? У вас є остання можливість сплатити його онлайн зі знижкою 50% саме сьогодні. Зекономте кошти і поділіться інформацією з іншими. Ви ще встигаєте. Сума штрафу за несвоєчасне оновлення даних до 16 липня 2024 року складає 17 тисяч гривень. Застосунок пропонує сплатити штраф зі знижкою – це 8,5 тисяч гривень. Але ця можливість діє до 16 липня 2025 року. Важливо, онлайн можна сплатити штраф лише за це конкретне порушення. Щоб отримати знижку, потрібно через Резерв Плюс подати заяву про визнання порушення. Після цього ви отримаєте постанову від ТЦК і матимете 20 днів, щоб сплатити 8,5 тисяч гривень. Як вам така ініціатива? Напишіть свою думку у коментарях. Термін для накладення штрафу спливає 17 липня 2025 року. Тож, навіщо платити, якщо можна почекати? Доцільно сплатити, якщо у вас стоїть статус у розшуку за неоновлення даних і вам потрібно його терміново зняти, наприклад, для бронювання. Після сплати цей статус обіцяють прибрати. Після 17 липня ТЦК вже не зможе виписати вам постанову про штраф, але будьте уважні, у реєстрі оберіг може залишитись інформація про відкриту справу. Якщо вона не зникне сама, подайте до ТЦК заяву про закриття провадження, посилаючись на закінчення термінів. Виникли питання? Звертайтесь, проконсультуємо і допоможемо.